Восьмирічна Ларіса та семирічна Розета дві найкращі подруги, які живуть у Бурунді, прекрасній країні на Сході Африки. Лариса та її родина адвентисти. Одного разу, коли дівчатка гралися разом, мати Ларіси покликала доньку додому на сімейне богослужіння. Ларіса запросила Розет приєднатися до їхнього сімейного богослужіння. Розета не знала, що таке сімейне богослужіння, але їй було цікаво, і вона вирішила піти. Зазвичай, тих родин, які готують до приходу Ісуса, сім'я Лариси заспівала пісню про Ісуса. Потім мама прочитала біблійну історію, і на завершення вони разом помолилися. Розеті все це дуже сподобалося. І вона запитала, чи можна їй прийти знову. Лариса з радістю погодилася і навіть запросила її відвідати суботню школу. У суботу Розета пішла з Ларісою на суботню школу. Вона із захопленням співала пісні про Ісуса та слухала біблійні історії. Того вечора Вечора Розетта розповіла батькам про суботню школу Лариси. Згодом Розетта запросила своїх батьків відвідати богослужіння разом з нею. І хоча її батько не погодився, однак матір приходить, коли в неї немає занять у суботу. Розетта хотіла, щоб її сім'я молилася разом так само, як сім'я Ларіси. Матір дозволила дівчинці проводити сімейні богослужіння. І зрештою, жінка також вирішила приєднатися до церкви. Розетта надзвичайно рада і продовжує. Молитися за свого батька, сподіваючись, що він теж захоче дізнатися про Ісуса. Відвідування суботньої школи та сімейне богослужіння не тільки дають дітям християнського світу, але й об'єднують усю сім'ю в пошуку Бога перш за все. Якщо їх мудро застосовувати, обидва підходи навіть можуть стати потужним місіонерським інструментом, проте існують додаткові способи допомогти дітям розвивати і зміцнювати свою довіру до Бога. Наприклад, якщо їм прививати звичайні, Поклонятися Богові своєю десятиною та обіцяними приношеннями. Вони також навчаться думати про вічні реальності. А якщо їхні маленькі скарби перебуватимуть на небі, тоді їхні серця також будуть там, і вони навчаться ще більше довіряти Богові. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставимо Бога на перше місце.